Всім здравствуйте! Предоставляю вам оренду однокімнатної квартири Ж К Європейський квартал. Мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця, нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Такий самий номер лайф нуль дев'ять три. Це ми зайшли в ванну кімнату, як ви одразу зрозуміли. Пральна машина тут. Коридор великий, просторий, тут спальня, там кухня. По порядочку, шафа, купе. Простора така доволі спальня, велика, сорок п'ять квадратних метрів, ліжко двоспальне, вид з вікон, середній поверх, це у нас п'ятий з дванадцяти. Остання секція саме новіша, там дитяча площадка. Завжди діткам є де гратися, стадіончик. Да, трошки вікна не миті. На відео це буде видно. Е, так, ідемо ще кухню вам покажу. На кухні електрочайник, мікрохвильовка, холодильник, ну, сушилка є. От балкон. Автономне газове опалення, на опалення і на підігрів води. Дзвоніть, пишіть, в зручний час покажемо вам.